Цей шоколад топиться в руках, і тому він справжній. Ти досі в це віриш? Дивись, ми виготовляємо шоколад з какао-бобів, а біб складається на п'ятдесят відсотків з масла какао і ще на п'ятдесят відсотків з какао-маси. Плавиться в шоколаді лише масло какао, а для цього температури твоїх рук достатньо. Але тебе легко обманути. Какао-масло – це взагалі найдорожчий продукт у шоколаді, і його замінюють молочним жиром, маслом ши, кокосовим та іншими, які плавляться і при нижчих температурах. Пальмове та кокосове – це всього двадцять чотири градуси. Тому такий продукт буде прекрасно плавитись, і відрізнити його від справжнього шоколаду ти зможеш лише за складом. Тому досить лапати шоколад руками. Відрізнити справжній від підробки ти можеш за складом, а також шукай позначку Bean to Bar. Це означає виробництво від боба до плитки, де як у нас відбираються какао-боби, перетираються самостійно та є контроль за кожним інгредієнтом та ланцюгом виробництва. Тому обирай справжнє, адже якщо шоколад, то це YandMi.